Так, друзья, всем привет. Друга часть відео, перву можете знайти на каналі, про наш ремонт мотора. Як ми нежадано-негадано попали на ремонт. Буквально вчора приїхав моторист, розібрав колінвал, все подивився. Самі ми не ліземо, тому що ми цим ніколи не займалися. В плані того, розібрати ми можемо, зібрати ми теж можемо. Ну, треба ж зібрати так, щоб він робив мотор і щоб робив хорошо. Поэтому нанімаємо по можливості людей, щоб вони все як розбирають, так потім дефектують, там перевіряють допуски, зазори, кажуть, що треба зробити, ми робимо, як в даному случаї з коленвалом, і потім вони збирають. Ну, ми так робимо, тому що сюди ми не ліземо, ніколи ми цим не займалися, не ремонтували. Вчора людина розібрала, і от що ми побачили. Вкладиш. Ну, видно, що выработка на ньому, і він вже отколовся, он видно. Так що, в принципі, не зря ми сюди й полізли, тому що, може, весну він би від'їздив би на культивацію, а от літом або осінню все-таки прийшлось би сюди лізти, він би в полі став би трактор по цим всім причинам. А може б ще ходило. Ну, вже полізли, тому хорошо, що полізли зараз, коли є время, не спеша це все зробити. Коленвал вже проточили, зараз поїхали, заберемо його. Проточили на R1. До цього був номінальний, там попротачували, ну зараз вже на перший ремонтний вийшли. От покажу далі. І, в принципі, вроде бы там все нормально. Зараз будемо вичищати всі ці остатки прокладок і ржавчину цю під тим самим, де стояли гільзи. Зараз це все будемо вичищати. По передній кришці вроде бы все нормально в плані по шестерням, нічого тут не розбите. Ну, а там ще будемо перевіряти, ще будемо дивитися, ще буду включатися і показувати, як будемо собирати. Я думаю, щось буде інтересно.
Готовим блок до, скажімо, ремонту, до того, щоб собирати його. Ну, поки зараз перетягнули його у двір, я його ще раз почистив. Почистив отам всі гільзи, ну зараз він перевернутий, мокрий, не видно. Повичищав вже ж канавки всі ті. З тої сторони почистив именно отут, а де гільза всю, скажімо, всю поверхність. Тут трохи повичищав, видно, що він трошки став красніший. Всі ці посадочні міста, де, ну, де стикується, де прилягає, теж почистив от прокладок, от герметика, все повичищав. Ось всі ті нюанси, які можуть потекти, якщо їх зараз не зняти, теж знімаю. Ще треба буде цю передню плиту зняти, теж поміняти прокладку вже, ну, щоб потім воно в дальнейшем не потекло, тому що зараз його зняли, потім воно не прижметься, не придавиться.
Зараз його чистив отакими щотками. Ну, це внутрі там чистив. Зверху, ну, зверху соляркою, щотка, все як завжди. Так, і ось ми вже знаходимося в гаражі, де більш тепло. В гаражі є отоплення. І будемо тут, собственно, собирати мотор. Зараз я його обдуваю, щоб він був сухенький, видуваю всі оці різьби, потім їх ще попроганяю, щоб там уже грязі не було. Ну, в принципі, у нас почти все готове. Є така лебедочка тут, можна його буде піднімати, крутити, вже буде легше. В принципі, все готове. Коленвал вже ми забрали, він вже тут готовий. Остається у нас головку зробити. Зроблять головку, вони повністю там будуть і клапана міняти, втулки, сальники, все мінятимуться. Оце, в принципі, нас держить головка.
Так, робочий день на сьогодні закінчився. І, в принципі, як бачите, процес йде вже к фінішу. Вже чуть-чуть осталося. Завтра ми вже його, в принципі, соберемо. Саме таке основне. Людина дособирає, а далі ми там мелочь вже і самі. Як бачите, поддон вже закритий, всі вже поршня, все там стоять, все, в принципі, нормально, все прокручується. Ну, все отлично там вийшло. Завтра ставимо головку, клапана регулюємо, маховик. Це все, в принципі, на завтра. Будемо собирати, ще там і топливну ставити, і все на завтра. Головку забрали з ремонту, повністю її робили. Як видно, її отшліфували, міняли клапана всі, втулки, сальники. Ну, в принципі, повністю ремонт головки. Тому що там була выработка. Зараз її повидував, помив, приготував на завтра. Ще нам треба дозаказати вал. Не вал, шків. Шків дозаказати, бо щось ми сразу не подивилися. І на шківу выработка, вже його ставити немає смысла. Наварювати, він чугунний. Дома був отакий от шків. Він менший в діаметрі, він абсолютно новий. Він просто менший в діаметрі. Нам не підходить, бо будуть менші обороти. Та й генератора, вентилятора вже закажемо і поставимо новий. Процес, як збирали, не знімав, тому що допомагаю людині. Руки грязні знімати, та й немає коли знімати.
По поводу поршней. Поршня, що мені писали, вони там всі будуть під один этот самий, переміряли. Ну, правда, веса там такі китайські. Ну, в принципі, относительно нормальний вес, трошки невеличка розбіжність все равно есть. Ну, сказали, що ерунда. Собрали, перепровірили і вже поставили. Прокладку під головку будемо ставити ось отаку. Не знаю, ніколи такі не ставили. Це вона там виходить сендвіч, хто як називає, он три слоя, два метала і внутрі там, я не знаю. Будемо ставити таку. Нічого сказати про неї не можу. Красиво тільки виглядить, блискуча. В принципі, время покаже. Время покаже. Казали, що вона товста, вона з герметиком. Ну, як ви вже бачили, головка шліфована. Я думаю, буде нормально. Це якби головка не шліфована, то вона вроде би товста і увеличується камера між поршнем і клапаном. Поэтому, так як головку шліфували, будемо ставити її, я думаю, вона буде робити. Так, в общем, вже який день, завершаємо. Не думав я його красити, хотіли вже його ставити. Ну, підписчики пишуть, що треба покрасити, бо що ж це таке, мотор зробили, а не покрасили. Ну, в планах в нас не було, чесно сказати. Понятно, він у нас такий трошки облізший, де алюміній ці кришки, цей сплав весь, трошки пооблізала краска. В принципі, блок теж ось видно, він такий поддон. Ну, в планах так, щоб красити, у нас його не було. Ну, так як ви написали, що треба покрасити, буде набагато лучше. Рафаель з МТЗО побачив ці коментарі і каже: "Я вам подарю краску, щоб ви його покрасили, щоб вже було все, так скажем, покрашено і все отлично".
Привіз він нам краску, зараз вона запечатана, буду розкривати і дивитися. Одне знаю, що її треба буде розбавляти, зараз позвоню, ще узнаю, як її розбавляти. І дозаказали ми ще, та на центрифугу ось дозаказав, і патрубки, які у нас не хватало. Це ті патрубки, які у нас стояли резинові, ми їх вже повикидали, бо вони дубові, будемо ставити силіконові. В принципі, силіконові вже у нас стоять оці великі патрубки, все отлично. Ну, силікон м'який, со временем не дубіє, його можна зняти, так що хто сумнівався в силіконі, совітую. В принципі, на комбайні в мене стоять, і тут вже всі будуть стояти силіконові. І також случився у нас казус невеличкий. Коли ми робили той передній мост, роздавили стекло на кабіні. Оце маленьке. Хто може там, чи номер, чи що це? Роздавили ми його случайно. З Європи прям. Поміняємо його. Привезли все комплектом. І, в принципі, по мотору все. Один нюанс. Нам треба шків. Нам треба сюди шків. Тому що на нашому вироботка, як я вже казав, ну будемо шукати, бо щось двох ручейні є шківи, а одного ручейнього немає. Отакий у нас є, це з 80-ки, ну малий, як я вже казав. Найдемо його і повністю все у нас, в принципі, готове. Нюанс по кришці клапанов я далі покажу, він так і остався. Зараз я по можливості те, що не треба було красити, пообклеював, обезжирив його, растворителем пройшовся, промив його. Зараз він трохи просохне і буду красити.
Собственно, готовий вже результат. Покрашена, висохла вже краска. Сейчас будем потрошку собирать.
Проблему з даною проставкою ми так і не рішили. Хотів я її спланувати, одвізся до людини, яка цим займається. Він проставку цю положив на цей стіл на свій, станину цю, і каже, вона в тебе класна, рівна, нічого не треба їй робити. Каже, це щось проблеми з головкою. Каже, їдь дивися, може там десь ударене є. Ну, провірили головку, головка там зазубрин немає, ніяких ударів немає. Як оказується, діло не в проставці, а діло в головці. Головка поведена, либо вона так отлита, я не знаю цього вже. Да, звісно, неприятно. Якби ми знали, головку ми віддавали на ремонт, вони її низ протачували, могли б і проточити і верх. Ну це ж якби ми сказали, хлопці ж теж не знали. Тим більше все було знято, нічого цьому не мішало. А зараз вже поставили, знімати ніхто вже не буде.
Будемо ставити так уже, як є. Ставляємо на такі силіконові прокладки. В принципі, вони непогані, м'якенькі, держать, і садимо на герметик. Ну, а там покаже время, видаве, видаве. Ну, просто зараз знімати усе заради того, щоб фрезернути головку, не хочеться вже. Як я вже казав раніше у відео, була у нас проблема із шківом, була выработка. Ну, вирішили поміняти, думали, зараз знайдемо по-быстрому. Оказується, не так просто знайти такого діаметра шків. В основному всі йдуть маленькі, а такі, якщо йдуть, вони йдуть двохручейні. Ціна там на них, хто яку ціну ставляє, ціна бешена, 3000 за шків хочуть. І теж знайти його треба одноручейний, щось їх мало, не знаю чого так, в основному двохручейні. Так як він чугунний, шків наварить не вийде. В общем, віддали брату, що він зробив? Проточив, виточив втулку і завтулив. Ось видно, втулка видніється. Завтулив, там все плотно сидить. Ну, я думаю, не потече через втулку, имею в виду. Сейчас буду устанавливать. Отак вийшли з положення, щоб не шукати, не міняти шків.
Следующим этапом установили корзину, поставили новий диск. Є така у нас проставочка, вона як направляюча служить, і нею вже можна виставити лапки. Те, що я зараз тільки що зробив, получається, підводю лапки до цієї пластини. Тут спеціально зроблена, ну, спеціальний розмір зроблений. Отака вона виглядає. Вставляється в диск і сюди ж в корзину. І підводяться лапки. Спеціально тут зроблена, скажімо, проточка, скільки там 13 мм чи що, щоб підвести лапки. В общем, лапки підводяться так, як пише книжка, на такий розмір. Це брат виточив, у нас вона тепер є. Також, кому треба, вони є на МТЗОК, такі проточки направляючі, вони продаються. Ну, удобно, сразу і лапки рівно можна виставити, а не так, що одна вища буде, друга нижча. І направляюча.
Так, друзья, в общем, готовий результат. Сьогодні, надіюсь, його вже вивеземо отсюда, бо дуже довго вже ми коло нього лазимо. Собственно, мотор покрашений, все так, як ви просили. Тепер у нас мотор шоколадний. Краска шоколадна. Отак все виглядає. По максимально вже його зібрали, щоб там по холоду його не собирати. Поставили корзину, як я вже казав раніше. Трошки нас збив з пантелику один нюанс, чи поставили ми правильно диск. Диск поставили ми, получається, длинною стороною до моста.
Короткою до мотора. Батько каже, завжди так ставили і поставили і в цей раз. Зайшли в інтернет, там всі ставлять наоборот. А ну, хто правильно знає, напишіть, бо трошки ми розгубилися, чи правильно ми поставили. Всім, кому не дзвоним, всі кажуть, треба ставити назад длинною стороною до моста, так скажем. А в інтернеті всі кажуть, треба наоборот. Хороша штука інтернет, но іноді збиває з пантелику. Отак він виглядає вже, ну, можна сказати, повністю зібраний. Все вже поустанавливали. Те, що алюмінієве, те, що сплав, рішили не красити його, почистили. Воно все одно там краска погано держиться, вона буде з временем відпадати на цих сплавах. А так воно трошки і вид у нього. А так був би весь чорний, було б не дуже красиво. Зараз поддони прибираємо, піднімаємо, заганяємо прицепу і будемо отсюда його вивозити. І далі будемо встановлювати. По можливості коротеньке відео покажу. Так, в общем, мотор уже на місці. В принципі, з помощью цього крана, та относительно быстренько, за 10 минут і получилось його вставити. Зараз ці болти два передніх вставили, потім будемо їх наживляти, коли він зійдеться, бо трошки він не сів, видно, он зазор є. Давай. Опа. Сейчас за передню часть зафіксируємо, чимось прив'яжемо, бо знизу у нас там упорів нема ніяких. Упори тільки в нас ось йдуть, щоб він у нас не впав, не перекинувся. Ну, в принципі, отак і вийшло. Мотор вже зайняв своє місце, зафіксували отак через цепок, через поддон. В дальнейшем, возможно, зробимо тут площадку і домкрат. Отут буде, щоб підпирав. Ну, поки обійшлися так. Зафіксували стяжкою, стягнули он. Держиться, болти все совпали із цими направляючими, так скажем. По поводу диска. Диск переставили, поставили дліншою стороною до мотора. Якоби так правильно, хоча по суті там воно вроде би ролі ніякої не грає, і так, і так стає. Диски зараз нові, вони стають і той, і той стороною. Поставили дліншою стороною до мотора. Опять той направляючий підвів лапки, переміряв все, лапки 31 мм. От, ну от цієї сторони до лапок 31 мм. Все, в принципі, через ту проставку можна виставити.
Устанавливали з помощью отакого нашого давнішнього погрузчика. Вже його трошки і розкомплектували. В общем, як зроблений. Простіша конструкція. Швеллер. Ну, швеллер отакого він плана. Я не знаю, як він там правильно називається. Отакого він. Ширина його тут 12. Просто такий швеллер дуже хорошо в оцей треугольник встає, і він тут їздить. Шахтерський, чи як він там, ми його називаємо. Тут просто дві пластини, зараз так, ну, скажімо, трохи наварили. А до цього було зроблено именно, щоб юмзиком чіплять. Бачите, в юмзика трошки не совпадає, прийшлось палець вставити. Спочатку зробили для юмзика, потім треба було для МТЗ і переварювали, тому що ті кронштейни різні. Принцип понятний. Зафіксували там, тут упор. Ну, тут добавку додали, щоб можна було під'їхати і не впиратися треугольником, навіскою до того. В принципі, цього виліта хватає. От центра пальця до сюди у нас 2,10 і ще проставка 80 см. Це швеллер 12. Все, мотор піднявся, видержав. Тут дирки пропалив сваркою, все просто, все тут крутиться. Обща длина 2,90 виходить. Ну, простіша конструкція. Не знаю, яка там виліт буде піднімати, наскільки, не знаю, не заміряли там. Плюс це можна на винтах накрутити. Це кожен вже буде для себе там, яку треба длину виміряє. Ми цим, в принципі, не заморачувались. Він тільки служить для того, щоб встановити мотор. Все друге діло, ми ним не пользуємося. Хоча раніше і плити перевертали, куски плит перевертали. Ну, у нас раніше було два цих швеллера, вони були скручені між собою, і він був длінший. Все ним робили, в принципі, поки не було погрузчика фронтально. Зараз погрузчик є, поэтому ця штука лежить. Ну, ще придержуємо, бачите, пригодилася. В общем, на цьому відео заканчую, бо і так вже багато времени записав. Следующее відео буде вже, як будемо соберемо і непосредственно будемо запускати.